Ми приїхали в Гонконг на виставку HKTDC. Тут не тільки буде ця виставка електроніки, а ще й InnoEX. Як думаєте, роботи будуть? Зараз подивимось разом. Погнали! Ти розмовляєш чи ні? Ходиш? Що ти можеш робити?
Ми створили цього робота для університетів, лабораторій і компаній, які працюють з робототехнікою та штучним інтелектом. Він може бачити, чути, розпізнавати голос, рухатися та взаємодіяти з людьми. Його використовують для досліджень, тестування програм. Це платформа для тих, хто хоче створювати майбутнє.
34 тисячі доларів коштує ось цей робот, так що недорого. Десь приблизно кілограмів 50.
Ми можемо виготовляти роботів під найрізноманітніші задачі. Якщо замовляєте одразу з Китаю, це ще й швидше. Звісно, вартість залежить від розміру батареї, адже наразі максимальний час роботи до 3 годин.
Друзі, можете здогадатись, до речі, яка буде наступна вже доробка з їх сторони, коли роботи зможуть самі заходити у такі от бокси, як коптери, самі себе заряджати. І так переходити від однієї точки до другої, до третьої, кілометр за кілометром і до вашого дому.
Novautech – одна з найцікавіших технологічних компаній, яку ми побачили на виставці. Вони базуються в Гонконзі і створюють автономних роботів, які вже працюють у реальних умовах, у місті, на складах, у лікарнях і муніципальних службах. Їхня концепція проста і дуже сучасна. Одна універсальна інтелектуальна платформа, і на її основі будуються різні типи роботів. Це і автономні мініфургони для доставки товарів, і великі логістичні платформи для складів, і охоронні дрони, які патрулюють території, і навіть роботи-прибиральники, які працюють у метро, на ринках або виставкових центрах. Окрема гордість – чотириногий робот, який рухається як справжній собака.
Друзі, ось таких роботів виробляє ця фабрика. Вони можуть зверху зробити будь-що. Наприклад, доставку. Зверху можуть зробити на цю собаку таку ємність, куди можна буде скласти те, що вона буде доставляти. Можна її використовувати там в різних інших функціях, які він мені тільки що розповідав. І це може коштувати от реально десятки тисяч доларів саме налаштування зверху, те, що ти будеш там робити. І ще батарейка також грає роль, скільки буде коштувати ця собака. Від 4 тисяч доларів можна зараз купити цю собаку у Китаї. А є також фабрики, які продають подібних собак навіть за декілька тисяч доларів. За 1,5-2 тисячі доларів можна купити.
В нас дуже багато покупців з України.
You have a lot of inquiry.
Так, ми робимо багато роботів під різні задачі.
And how about gun? <laughs> Ти бачив, реально, чуваки підтвердили, що вони можуть роботів таких робити з автоматом. Уявіть просто собі, 100 тисяч таких роботів йде з автоматами. Ну, типу, що ви будете робити?
Так, тепер треба сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону Теремки. Солнце там, наши теремки в другу сторону. Вперед.
Усі роботи Novautech мають систему автономної навігації з LiDAR, камерами, датчиками руху. Їх можна керувати вручну, але найчастіше вони працюють повністю самостійно. Запускаються за розкладом, самі заряджаються, самі повертаються на базу. Компанія вже реалізувала десятки проєктів у Китаю та Гонконзі. Це не демонстрація майбутнього, це вже впроваджена реальність. Novautech – приклад того, як можна взяти сучасні технології, загорнути їх у зручний формат і зробити інфраструктуру міста розумнішою, ефективнішою і дешевшою. Я хотів би трохи більше розповісти вам про Гонконг. У нього свій ритм, свої правила і дуже особливий настрій. Щоб краще зрозуміти, як тут це влаштовано зсередини, ми поспілкувалися з Мартою. Вона з України, з Харкова. Вже понад 12 років живе в Китаї, 5 із них в Пекіні та ще 7 у Гонконзі. Викладач Data Science в університеті Гонконгу і зовсім нещодавно отримала постійний вид на проживання у Гонконгу.
Слухай, а у кожної людини тут є страховка, от як у Європі, наприклад, чи не у кожної?
Я можу сказати, тут безкоштовна медицина.
Угу. Безкоштовно.
Безкоштовно, але тут великі черги. Якщо якесь захворювання, то ти можеш йти до emergency room, і вони будуть оперувати, все це буде безкоштовно. Я можу сказати, що дівчата, в яких було пологи в державній клініці, це буде 200 гонконгських на день. Тобто нічого. Зараз в трьох кофе вип'ємо, це буде 200 гонконгських.
Да.
А тут народжує у приватних клініках, тому що тут багато приватних клінік, це буде коштувати 10 тисяч доларів.
Гонконгських?
US.
Американських. Окей.
То це різниця. Коли ти працюєш на компанію, сервіси покриваються страховкою.
Чому в супермаркетах маленькі візки?
Тому що все маленьке в Гонконг. Квартири маленькі, супермаркети маленькі.
Отакими тележками великими, як у нас, не закуповують тут люди товари?
Все маленьке, тому що також, якщо ти не живеш в домі, а ти живеш в апартментах, так, в тебе квартира, в тебе холодильник, і все.
Чи є тут великі якісь супермаркети? Знаєш, як у нас там по типу метро, там якісь такі гіпермаркети, чи тут такого нема?
А тут є Ікея, а продуктові це Wellcome, Park and Shop.
А продуктові?
Бувають великі, але не такі, щоб прям великі-великі, ні, як може наша АТБ.
Угу.
А на вихідних от люди, наприклад, знаєш, кудись ідуть. От у нас, наприклад, люди в торгівельні центри йдуть, от зазвичай там кудись по магазинам, шопінг. Чи є тут така штука, чи ні?
На вихідні в Шеньчжень, тому що там дешевші всі сервіси. Ти можеш зробити собі і ногті, і facial, і ресторани там гарні, і всі готелі, і всі ресторани. То так.
Колись Шеньчжень їздив.
В Гонконг. Так, і було багато туристів так, на цій стороні. Вони досі є. Якщо ми переїхали б на ту сторону, там було б значно багатше людей.
Да.
Тому що вони є, але так, не порівняно з до ковід періодом, а зараз менше.
В далекому 2017 році оці вентилятори я купував по 200 доларів і, як зараз пам'ятаю, за 170 торгувався. Я купив їх тоді чи 100 штук, чи 200 штук. І от зараз вони вже коштують по 30 доларів. Тобто колись 200 доларів, зараз 30 доларів. Майже в 10 разів змінилася ціна в кращу сторону. Ті 100 вентиляторів, які ми тоді купили, ми їх продали десь штук 5 чи 10, досить довго здавали їх в оренду. І, до речі, ми в оренду здавали їх за 150 доларів за один раз. Тобто ми відбивали кожного разу їх, коли здавали в оренду на виставку. А людям насправді вони більше і не потрібні. Людей багато біля стенду, це означає, що ця штука привертає увагу, значить, вона працює. І тому вони ще до сих пір їх виробляють і продають. Минулого разу на цій виставці я побачив роботів Ansibo, а зараз вже з'явилася ще одна компанія, яка називається PadBot. Таких компаній стає все більше, цей ринок розвивається. Це означає, що таких компаній буде все більше і більше, і ціна на них, що саме цікаве, стає все меншою і меншою. Китайці один у одного беруть технології і масштабуються. Чим більше конкуренції серед роботів, тим краще буде ціна і краща якість. Прикольно, ринок роботів розвивається. 3000 доларів коштує такий робот. Ну, <laughs> окей.
Ой-ой-ой, вибачте, не можна чіпати його.
8 тисяч доларів робот-охоронець коштує. Я думаю, що зараз багато охоронців з задоволенням за 8 тисяч доларів працювало б.
Молодой человек, охрану вызови, вызови охрану.
Це китайський виробник, який понад 10 років спеціалізується на автоматизації офлайн-сервісів. Компанія має понад 190 патентів і постачає рішення для готелів, клінік, бізнес-центрів та державних установ по всьому світу. Ідея проста: замінити рутинні функції зустріч, охорона, доставка, навігація на роботизовану платформу, яка працює автономно 24 на 7 і взаємодіє з людьми максимально природно. Один із головних акцентів – робот для ресепшену.
Він впізнає обличчя, вітається, показує потрібну інформацію на екрані, говорить і навіть супроводжує гостей до місця призначення. Такі роботи вже впроваджені в клініках, офісах, як цифровий помічник, який не потребує відпочинку і працює без помилок. Ще один тип – охоронний робот або робот-охоронець. Він патрулює територію, веде відеоспостереження, реагує на рух, уникає перешкод і сам повертається на зарядку. Це рішення для об'єктів, де потрібен постійний контроль людського фактора. Офіси, торгові центри, торгові зали, склади. Крім того, представлені інші типи роботів для внутрішньої доставки документів, їжі або посилок, для дезінфекції приміщень у лікарнях та торгівельних центрах, для телеприсутності, участі у події дистанційно, а також гіди, які супроводжують відвідувачів у музеях та виставкових просторах. Усі ці рішення побудовані на єдиній платформі PadBot: штучний інтелект, автономна навігація, розпізнавання голосу та обличчя, гнучке налаштування під конкретні задачі. PadBot показала, як можна автоматизувати сервіс без втрати якості і навіть із додатковим комфортом для клієнтів. Технологія вже працює і виглядає вона дуже переконливо.
Друзі, дивіться, який прикольний товар. Це дезінфектор, який дезінфікує за допомогою виділення озону, а також ультрафіолету. Він може отак от розкладатись, дезінфікувати будь-який ваш одяг, а також він може складатись ось таким чином і може дезінфікувати, наприклад, взуття або там в машині покласти його. Також можна дезінфікувати ваші меблі, взагалі в квартирі будь-що. Тобто ви просто так проводите від взуття і одягу до звичайних меблів або меблів, там, наприклад, де там сплять ваші домашні улюбленці. Прикольна така штука, ще й $13 коштує. Say me, please, what is this?
Це розумна камера із штучним інтелектом.
What is it?
Вона бачить усе навколо 360 градусів. Людина, авто, велосипед, і камера одразу розпізнає і попереджає. АІ аналізує ситуацію і підказує водію, якщо є небезпека. Ніч, дощ, туман – не проблема. Камера сама підлаштовує зображення. Це як ще одне око, яке ніколи не моргає.
Камера 360, ви її встановлюєте будь-де, навіть в руку можна взяти, можете під водою, коли ви плаваєте, вам показує в окулярах назви риб або назви рослин, які ви бачите під водою. Також ви можете поставити цю камеру десь в іншому місці, наприклад. І коли ви їдете, то вам буде показувати або голосом казати: обережно йде людина, обережно тварина. Також вам може показувати назви дерев, назви рослин, які ви будете проїжджати. Тобто ви просто йдете або їдете, і вам показує все, що навколо, назвами або голосом. Прикольно, реально, технології не стоять на місці. Також Залежності від того, що бачить камера, вона може керувати транспортним засобом або зупиняти його, або навпаки.
Компанія VDT заснована у Гонконгу ще на початку 2000-х. Вони починали з розробки автоелектроніки, а сьогодні займаються інтелектуальними транспортними системами, відеоаналітикою та рішеннями для смарт-міст. На виставці вони представили свою нову розробку – автономні роботизовані машинки, які виглядають просто, а всередині складна система з сенсорами, алгоритмами навігації та індустріальними компонентами. Це модулі, які можуть працювати в трьох ключових напрямках. Перше – внутрішня логістика. Такі роботи перевозять вантажі між зонами складу або виробництва. Друге – інспекція та патрулювання територій, наприклад, у портах, на підприємствах чи паркінгах. Третє – автоматизація кур'єрських доставок у межах закритих територій, включаючи медичні комплекси, готелі або торгові центри. Кожен такий транспортний модуль оснащений лідаром або гіроскопічною системою навігації, камерами для аналізу обстановки, а також системами для точного позиціонування в просторі. Їхні модулі можуть бути частиною систем відеоспостереження, мобільного збору даних або автономного нагляду в громадських зонах. Тобто те, що виглядає як іграшкова машинка, насправді фрагмент великої інженерної екосистеми.
Що вважається грубою поведінкою за місцевими мірками?
Взагалі китайці, гонконгці, ти іноді не знаєш, що вони про тебе думають. І іноді, якщо ти працюєш в компанії, я працювала в гонконгській компанії, де я була єдина іноземка, іноді вони можуть коментувати твою роботу, але ти не відчуваєш. Якщо в Україні ти знаєш точно всі коментарі, як до тебе ставляться, так, якщо щось так або не так, то тут так все більш нейтрально і дуже так, вони не емоційні, але це частина китайської культури.
Як до тебе ставляться?
Я думаю, що Гонконг – це дуже класне місто. І якщо випадає така змога приїхати або є офер, то я думаю, що треба приїхати, отримати новий досвід, заробити грошей. То Гонконг – це класний город для цього. Навіть просто пожити, позайматися яхтингом після роботи, похайкати в горах на вихідних, з'їздити, поїсти том-яму, просто тому, що ви захотіли поїхати в Таїланд, поїхати на вихідні в Шеньчжень, там подивитися, поїхати на той же самий Кантон ярмарок. Але якщо думати вдовгу, то, звісно, я б тут сказала, що треба сидіти, рахувати. Тому що є багато інших речей, і, звісно, якщо хочеться свій дом, Тут ніхто з моїх друзів не купляє квартири. А в тебе може бути там дом або квартири десь в Таїланді, ти можеш їх здавати, це як інвестиція, але тут ти будеш знімати, а якщо ти до цього морально готов.
Я знаю, що в Китаї продають не назавжди, ну, типу, по праву власності, там щось на 50 років чи там на скільки-то років. Ну, то.
Є право власності, але так, ти можеш купити квартиру, ти можеш бути власником.
А скільки тут коштує взагалі квартира, там однушка, я не знаю, чи ну, квадратний метр, можливо, ну.
Тут все міряється в британському square feet, десь 50 квадратних метрів. Вони будуть коштувати, може, десь 6 мільйонів ділимо на 8, то десь 800 тисяч.
Біля 800 тисяч, да.
Зараз ціни на житло – це погана інвестиція, тому що зараз падає ринок. А зараз все йде вниз у Гонконзі, то по цінам на житло, то може зараз буде і менше. Тому що люди брали іпотеки 5 років тому, зараз вони платять за квартири, які впали в ціні на 20%.
Це такі апарати, які можуть робити логотипи за допомогою лазера на будь-чому. На дереві, металі, пластику. Можна купити різні такі апарати і насправді можна робити на цьому бізнес. От, наприклад, хтось купує у вас 10 навушників, і ви можете 10 навушників зробити з логотипами. Навіщо, скажете ви? А все дуже просто. От давайте уявимо, що ці наушники коштують 300 гривень. Це сама низька ціна на розетці. Ви спокійно ставите 270 гривень, наприклад. Людина вас замовляє, у вас перша ціна, і ви просто їй пропонуєте, телефонуєте, кажете: якщо хочете, ми можемо зробити ваше ім'я або ваш логотип, або ім'я там тієї людини, якій ви хочете подарувати ці навушники. Це буде коштувати 100 гривень. І таким чином ви будете мати першу ціну і заробляти більше, ніж ваші конкуренти. Тобто за допомогою таких машин, якщо ви один раз їх купите, ви зможете заробляти більше на будь-якій товарці. Корисно? Пиши в коментарях свій фідбек. Can you make logo on my iPhone, please?
Вибачте, а який матеріал вашого телефону?
I don't know what is this. Maybe you know better because in China it make. <laughs>
Мабуть, це скло, і ми на ньому зараз не зможемо вам зробити.
На жаль, нам відмовили, тому я запропонував свій павербанк для прикладу.
Коли щось пішло не так. Логотип <laughs> не вийшов в мене, бачите. Друзі, це прототип, але ідею, я сподіваюся, ви зрозуміли. Коротше, в них просто насправді щось не працює, але на пластику такі штуки нормально друкують, логотипи будь-які. Тому користуйтеся ідеями. Друзі, дивіться, ось таким чином можна робити логотипи. От у Давіда тепер навушники персональні. Давід, тримай персональні навушники.
Це VR-гра в бокс. Зараз ми з Давідом спробуємо, як воно працює. Ставте ставки. Батя чи син? Nice. 1-1. Перемогла нічия. Thank you very much. 1-1. Молодець. <laughs> Hello, my name is Artem Stepanchuk.
Nice to meet you. Where are you from?
I'm from Ukraine. I want to buy this game. Please send me message. Рекламу робимо гонконгцям. Друзі, 5 тисяч доларів можна зробити подібну гру у себе вдома в торгівельних центрах і заробляти з цього гроші. Один раз платиш, потім тільки за оренду. А ще крім такої гри, в них ще інші ігри є. От, наприклад, можна там тягати веслування от, по черзі. До речі, Давід отримав срібну та золоту медаль в греблі. Він шарить трохи. Як тобі?
Так, дуже сподобалось. Дуже реалістично.
VR стрімко захоплює світ. Для тих, хто ще не в темі, це окуляри, які занурюють тебе у віртуальну реальність. Ти не просто дивишся, а ніби потрапляєш всередину гри, фільму чи навіть тренування. До речі, компанія Марка Цукерберга, та сама, що створила Facebook, уже вклала десятки мільярдів доларів у розробку своїх VR-окулярів. Але китайські виробники вже наздогнали, а подекуди і перегнали. Це добре видно саме тут. На виставці HKTDC окрема зона Digital Entertainment Experience, повністю присвячена VR. Тут не просто стоять шоломи, тут створені цілі середовища, боксерські симулятори, гоночні треки, ігри з фізичною активністю. Рішення, які тут демонструють, не домашні гаджети, а професійні розважальні комплекси для торгових центрів, кінотеатрів, атракціонів, готелів. Сенсори фіксують рухи тіла, ремені передають навантаження, зображення об'ємне і чітке. На відміну від Meta Quest, окуляри VR від Meta та Facebook, тут більше динаміки і залучення тіла, ти не просто озираєшся, а рухаєшся всім корпусом реально. Китайські VR-розробники роблять ставку не на ідеальні графіки, а на ефект присутності. І це реально спрацьовує. Це не про майбутнє, це вже готовий продукт, який можна поставити в розважальний центр, і він буде приносити прибуток із першого дня.
Чи можу я приїхати в Гонконг з грошима? Ну, взагалі пофіг, головне, щоб були гроші, можна купити будь-яке громадянство. Чи можна купити офіційно резидентство гонконгське за гроші? Ну, тобто приїхати купити, наприклад, квартиру, вкласти в компанію. Ну, по факту, іншими словами, бізнесу це просто купити собі резидентство.
Є investment visa, Для інвесторів, але я думаю, що тобі потрібно тут мати бізнес. Але ти можеш зареєструвати компанію, дуже легко відкривається компанія у Гонконзі.
Це наступне моє питання. Чому тут всі відкривають компанії?
Тому що там з податками так, і це дуже легко робиться один день. І я взагалі кажу, що все в Гонконзі дуже чітко прописано, як що робити, і державні установи працюють дуже гарно. Але якщо ми кажемо про investment візу, що я чула, що якщо ти тільки заїжджаєш, там щось потрібно 1 мільйон 100, 120 тисяч USD, тобто тобі треба мати чи на рахунку, чи бізнес-план, чи тобі багато треба показати. Але якщо ти сюди вже переїхав з робочою візою, або на dependent візі, якщо там, то ти можеш відкрити це, нічого тобі не буде коштувати, і це дуже-дуже легко.
В моєму колі дуже багатьох людей є гонконгські компанії. Але останнім часом, до речі, вже пішов трошки відтік. Почалися проблеми десь декілька років тому, 2 роки тому, то у багатьох. От до мене один підприємець звертався, в нього заблокували в компанії біля 2 мільйонів. Каже: "Допоможи мені, мені треба дуже класний юрист в Гонконгу, до речі. І я там йому шукав юриста в Гонконгу. Зараз почалися у всіх проблеми, всі почали звідси виходити.
А я думаю, що з українськими це як з банками в Америці також, тому що вони іноді не знають, звідки ти, і якщо ти з окупованих регіонів, тобто вони можуть там перевіряти, задавати якісь питання, прояснювати.
Гонконгці без проблем можуть їздити в Китай, чи треба якась віза? І китайцям навпаки. Чи без проблем вони можуть їздити, чи треба якась віза?
Китайцям потрібна віза в Гонконг, з дозвіл, так, їм потрібна.
На якийсь період, напевно.
Так, а ті, хто живуть в Шеньчжені, я думаю, що в них там на рік, або може на 5. Для гонконгців в них таке є ID, Return to Home or something like this, карта повернення додому. І вони з тою картою вони їздять до Китаю.
Без проблем взагалі.
Гонконгцю так.